Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Від сьогодні починаємо цикл відеоуроків, на яких будемо вивчати вживання розділових знаків. Починаємо ми з вживання розділового знаку тире. Відразу хочу зазначити, що ми не беремо до уваги вживання розділових знаків при прямій мові. Для цього існують окремі відеоуроки. Посилання дивись внизу в описі. У нас же ж на порядку денному вживання тире в простому і в складному реченнях. І парад відкриває пунктограма тире між підметом і присудком в простому реченні. А якщо зовсім по-розумному, то тире між підметом та іменною частиною складеного присудка. Заодно повторимо складений іменний присудок. Після опрацювання теоретичних відомостей в рамках підготовки до ЗНО НМТ ми розглянемо декілька практичних завдань. А зараз приготували конспекти, словнички. Правило номер один. Воно звучить так. Ми вживаємо тире в простому реченні між підметом і присудком, якщо вони виражені іменниками в називному відмінку. Наприклад, тигр – хижак, бджола – відома трудівниця. В кожному з цих речень підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Закріплюємо. Київ – столиця України. Підмет Київ виражений іменником у називному відмінку, складений іменний присудок виражений іменником у називному відмінку столиця. При цьому дієслово зв'язка «є» пропущена, а замість нього ми вживаємо тире. Потреба в такому тире посилюється, коли є якесь зіставлення. Наприклад, мій брат – лікар, а сестра – учителька. Це складносурядне речення, в якому в кожній частині підмети й присудки виражені іменниками в називному відмінку. Наступне. Підмет і присудок також можуть бути виражені кількісними числівниками. Саме кількісними. Наприклад, три і два – п'ять. Два однорідних підмети і присудок виражені кількісними числівниками. Між ними ми вживаємо тире. Також може бути мікс поєднання іменника і кількісного числівника. Наприклад, пісня і праця – великі дві сили. Два однорідних підмети, пісня і праця виражені іменниками в називному відмінку, а складений іменний присудок виражений поєднанням кількісного числівника дві та іменника сили. В окремих випадках існує варіантність вживання тире. Все залежить від бажання автора. Якщо він хоче зробити логічний наголос на присудку, то може поставити тире. Якщо ні, то вживаємо без тире. Наприклад, життя як казка. Жодного логічного наголосу.
Вода як скло. Тут логічний наголос, і ми вживаємо тире. Така ж картина складається, коли є протиставлення. Серце не камінь. Але мій син не інженер. Тобто, за правилом, коли є протиставлення, ми тире не вживаємо, але якщо автор хоче зробити логічний наголос, то в тире ми ставимо. Оскільки це залежить від інтонації, то подібна варіантність непритаманна для ЗНО чи ен ем те, то й вам не слід перейматися. Стовідсотково ми не ставимо тире між підметом і присудком, навіть якщо вони виражені іменниками в називному відмінку, коли між ними знаходиться вставне слово. Наприклад, пан, напевно, син шанованого отамана. Зверніть увагу наголос у слові отамана на другому складі. Тільки но ми розквиталися з першим підпунктом, а другий говорить наступне. Ми вживаємо тире між підметом і присудком в простому реченні, якщо вони виражені інфінітивами, тобто і підмет інфінітив, і присудок. Нагадую, що інфінітив, або ще кажуть незначена форма дієслова, це початкова незмінна форма дієслова. Характерна особливість його полягає в тому, що наприкінці ми маємо суфікси «ти» або «ті», а після них ще можуть бути суфікси «ся» або «сі». Наприклад, писати, читати, малювати, сміятися, плакатися тощо. Це набагато складніший варіант вживання тире, оскільки в нашій макітрі, як правило, селиться стереотип, що інфінітив, дієслово – це завжди присудок. Ні, погляньте, наприклад. Жити, вітчизні служити. Підмет жити або життя, вітчизні служити або є служіння вітчизні. Наступний приклад. Подорожувати, нові світи відкривати. Подорожувати, відкривати. Нові світи – це частина складеного іменного присудка, оскільки сам інфінітив відкривати не містить повного смислового навантаження. Бо це має наступне значення. Подорож є не просто відкриття, незрозуміло чого, а відкриття нових світів. Взагалі з інфінітивами слід бути дуже обережними. Викорчовуйте геть з голови твердження, що інфінітив – це завжди присудок. Розгляньмо ще один приклад. Говорити – річ нудна. Тут поєднання підмет у нас виражений інфінітивом «говорити», а присудок – іменник в називному відмінку «річ». Може бути навпаки. Найгірша помилка – не визнавати свої недоліки.
Підмет іменник в називному помилка або помилка, наголос подвійний, присудок не визнавати, інфінітив. Саме такі варіанти речень притаманні для завдань на ЗНО чи НМТ. Тому я знов зарибу гроші. Дуже уважно читайте саме завдання, а речення читайте двічі, щоб зрозуміти, про що там йдеться мова, яке смислове навантаження. При цьому подумки ви вже визначаєте самі граматичні основи. І останнє важливе доповнення: перед присудком може вживатися слово «це», «оце», «то», «ото», «ось», «це значить» чи просто слово «значить». Наприклад, поезія – це завжди краса. Підмет поезія, присудок краса. Музика – це краса, що гріє й підносить серця. Зверніть увагу на це речення. Це складнопідрядне речення. Перша частина музика – підмет, іменник називному, краса – присудок, іменник називному. А ось друга частина приєднується за допомогою сполучного слова «що». Воно виражене відносним займенником. Цей займенник, слово «що», заміняє слово «краса». Краса гріє й підносить серця. Тобто в другій частині у нас речення буде двоскладним: підмет «що» і два однорідних присудки «гріє» й «підносить». Обов'язково важливо вміти розрізняти сполучники й сполучні слова в складнопідрядних реченнях. І ще один приклад. Сміле слово – то наші гармати. Слово є гармати. Що ми маємо у висновку? Тире в простому реченні ми вживаємо між підметом і присудком, якщо вони виражені іменником в називному відмінку, або кількісним числівником, або інфінітивом, або їх поєднанням. Важливим пунктом для себе позначити, що інфінітив то є не завжди присудок. Тепер настав час практичних завдань. Пора нам перевірити свої знання, вміння і кмітливість. На ЗНО НМТ навряд чи ви побачите окреме завдання з цього правила. Найчастіше його дають в комплексі з іншими завданнями, тобто з іншими правилами вживання тире. Тож і ми будемо тренуватися за таким принципом. Я розробив і підготував наступні завдання. Завдання номер один звучить так. Вкажіть випадок вживання тире між підметом і присудком. Розділові знаки пропущені. Виконуємо в хронологічній послідовності, немає потреби стрибати. Варіант А.
Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Це складне речення, сполучникове, складносурядне, раптова зміна подій і друга частина виражає наслідок того, про що йшлося в першій частині. Дунув вітер понад ставом, як наслідок сліду не стало. Отже, це правило вживання тире в складносурядному реченні, а значить, нас воно не влаштовує. Варіант Б. Земля України, небо і люди, усе мені рідне. Це просте речення, але воно ускладнене однорідними членами речення. У нас є узагальнювальне слово «усе» і три однорідних підмети – земля, небо і люди. Тире вживається після однорідних членів речення перед узагальнювальним словом в простому реченні. Це наступне наше правило, яке ми будемо розглядати пізніше. А значить, цей варіант нас теж не влаштовує. Далі, варіант В. Соловей співає, як наслідок серце завмирає. Це безсполучникове складне речення, тире між першою і другою частиною. Соловей співає, як наслідок серце завмирає. Але це аж ніяк не підмет і присудок. Викреслюємо. Г. Пізнать себе, то школа нелегка. Хай вас не збиває з пантелику форма інфінітива «пізнать», бо це є підмет. Додатковою зіркою провідною є слово «то» і складений іменний присудок «школа нелегка». Між підметом інфінітивом, перед словом «то» і складеною іменною частиною, вираженою іменником в називному, ми вживаємо тире. Це і є наш правильний варіант відповіді. Г. Позначили, перевірили Д. На одному березі річки Качки ми маємо пропущений присудок, ймовірно, знаходяться там чи пасуться, а на другому тире гуси. Отже, варіант Д – це вживання тире на місці пропущеного члена речення. Це правило ми теж будемо вивчати надалі. Позначили для себе один Г і рухаємося до завдання номер два. Умови завдання наступні. Визначте речення, в якому вживається тире між підметом і присудком. Розділові знаки випущені. Варіант А. Коломия не помия. Протиставлення тире не ставимо. Але друга частина Коломия тире місто. Тире між підметом і присудком, які виражені іменниками в називному відмінку. Схоже, що це і є правильна відповідь. Ми, горобці стріляні, перевіримо і решту речень. Шабля, мушкет, люлька, носогрійка, кресало, кремінь. Усе було при козакові. Тут ми маємо однорідні члени речення, тире, узагальнювальне слово «усе», а значить, це не відповідає нашим вимогам. Варіант Б викреслили.
Малі діти не дають спати, кома, а великі, пропущені члени речення, діти не дають жити, тире на місці пропущених членів речення. Мимо. Варіант Г. Прийде літо, і як наслідок будемо спину гріти. Літо прийде, будемо гріти. Тире в безсполучниковому складному реченні. І останній приклад. Загримів вітер, перша граматична основа, складне сурядне речення, раптова зміна подій, і зненацька хлинула злива. Тире в складносурядному реченні. Отже, правильна відповідь два А. Коломия не помия, Коломия місто. Останнє третє завдання, умова його звучить так. У всіх реченнях вживається тире між підметом і присудком, розділові знаки пропущені, окрім. Буває прикро чути, що є ті, хто не помічає виділеного слова капслоком окрім. Таким можу порадити тільки одне – завдання читати двічі, можливо, навіть про себе й по складах. Отож ми маємо п'ять речень, з них чотири мають тире між підметом і присудком, і тільки одне речення не відповідає цьому правилу. Варіант А. Мова, знаряддя мислення. Мова, іменник називний, тире, є знаряддя, вживаємо тире. Не наш варіант. Б. Чесно працювати, тире, це і є уміння. Працювати – це є уміння, присудок, тире вживаємо. В. Смішного боятися, інфінітив боятися, тире, правди не любити, присудок не любити кого що правди. Не наша відповідь. Г. Андрій додому поспіша, а сонце у зеніт. Складносурядне речення. Андрій що робить поспіша, кома, а сонце поспіша у зеніт. Сонце, тире, у зеніт, тире на місці пропущеного присудка. І це є наша правильна відповідь. Перевіримо варіант Д. День, підмет іменник називний, тире, додатковий маячок слово це, присудок крок, тире між підметом і присудком. Отож, правильна відповідь три Г. Тире на місці пропущеного присудка. На цьому завершуємо практичну частину. Повідомляю, що далі буде три відеоуроки на тему вживання тире при узагальнювальному слові після однорідних, на місці випущеного члена речення і тире при відокремленій прикладці. Далі ми будемо розглядати двокрапку і завершимо вживанням розділового знаку кома в простому чи складному реченнях. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Далі буде.